Дональд Трамп, який, по суті, легітимував ідею Путіна про те, що кордони – це історія така філософська в Європі, тобто Хельсінські угоди, вони не є такими, які висічені в граніті, а принцип територіальної цілісності не є квінтесенцією міжнародного права. Власне, через Панаму його заяви, через Гренландію, через інші дії. Сьогодні, на жаль, ми перебуваємо в ситуації, коли подібного роду риторика, вона стає правилом доброго тону. Від того, що це було маргінальним, бо чому, наприклад, були в Європі війни, і в Югославії були, і в ряді інших країн, власне, починаючи там від Великої Британії з її ІРА, там і бойові зіткнення були достатньо серйозні. Але ніхто, включно з Ізраїлем, відповідно з Голанськими висотами, до дві тисячі чотирнадцятого року, після Другої світової війни, не анексував території на свою користь. І сьогодні, коли ми десять років прожили після чотирнадцятого року, коли світ відреагував відверто кволо на подібного роду дії, сьогодні через Трампа, через оцих політиків правих, які в Європі набирають силу реально, Фіцо, Орбан, альтернатива для Німеччини ледь вперше в історії, по суті, результативне голосування не зробила Австрія, і Молдова також може до цього приєднатися, частково Польща, вона про території не говорить, але праві там також достатньо серйозно і добре себе почувають. Ми занурюємося в ситуацію, де світ, заснований на правилах, він іде, на жаль, або намагається йти, його штовхають у небуття. Чи встоїть він під ударами, передусім, риторики американського президента? Оце найбільш складне і важливе питання на сьогоднішній день. Україна, безумовно, в цьому зацікавлена, але ми маємо мати і план Б на цей випадок, враховуючи зміну зовнішньої кон'юнктури.